Нема його вдома. Тиждень тому, а що сталося? Як? Хто де? Так це не Артур. Це його бідолашний брат Орест. Вони просто дуже схожі, тому ви переплутали. А Артур тиждень тому поїхав до Польщі. Орест і Артур дико посварилися років п'ять тому. Чому, не знаю, але після того Орест почав спиватися і, зрештою, так опустився, що пішов жити на вулицю. Рудий? Так це, мабуть, син Артура Антон. двадцять п'ять років, де мешкає, гадки не маю, я його більше року не бачила. Він безробітний.